І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy, і сьогодні ми будемо будувати будинок, перша частина. Чертан, не Чертан, а дахін 3. Поїхали! Пам'ятаєте, в попередній частині я зробив вулицю Дахін. Друзі, а сказати вам, чому вам так подобається відео "Війна з мемами"? Тому що на ньому вже 48 переглядів. Це як? В мене на відео, це моє перше відео, тільки 34 перегляди. Чому вам подобається те відео? Так. 48 переглядів. Друзі, це що? Ви що, захотіли мене дивитися? Чи що? Чи вам сподобалось це відео? Чи вам подобається, коли мене взламують? Тому що мене там взламали. Ні, друзі, ну що з вами? Мені це подобається, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуєтесь. Ну чому ви захотіли дивитися те відео? Поясніть мені. 48 переглядів. Це багато для мене, дуже багато. Добре, я буду далі з ним. Ну, будувати будинок. Так, тут якийсь склон, такий склон, так що фундамент буде неровний. Прийдеться десь зробити вище. Ця гора ще заважає мені. Тут заважає ця гора. Так, треба розгортатися. Так, будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Так. Тут уже я вирив все, треба кругляком обвести і якось знести цей горб. Так, ось так робимо. Робимо ось так. Робимо ось так. А знаєте, як я його можу знести? Ну, вікна будуть дивитися в тот горб. Та я не буду його зносити, просто побудую будинок. У мене тут буде місто. Дахін 3 я будую.
Так. Ось так. Ось так. Будуємо ось так. Будуємо ось так. Будуємо ось так. Будуємо ось так. Друзі, ну це як ви набрали 48 переглядів? Це щось для мене, я не знаю, що це. Чому вам так подобається то відео? Я думав, що ви там максимум 20 переглядів наберете. Так ні. Вони набирають 48 переглядів. Значить, подобається вам це відео. Надо буде зняти ще одну частину про це відео, щоб ви ще подивилися його. Мабуть, вам подобається, коли мене взламують. Чи що вам в тому відео подобається? Напишіть в коментарях. Добре? Добре. Все, я будую дахін 3. Будую будинок. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Ну так, це перша частина. Тому що я ще фундамент рию. Так. Чому я все заділаю тут? Так, треба гор. Так, треба в два блоки це знести все. Тому що навіщо тут горб, якщо він заважає тільки? Ну так, він не заважає. Так, тут кішка бігає. Не, кішка. Тому що тут є ліжка і спавняться кішки. Хоча вони і спавнились, ну все одно. Кішки спавняться, тому що тут є ліжки. Якщо в місті чи в селі є 4 ліжка, то кіт спавниться. Ось таке правило. Ну, міста тут не буває міст. А от села, селища бувають. Так що думайте самі. Вікна, вікна, вікна. Чому ти такий великий склон? Так, треба це все знести. До побачення, камінь. Так, ще драбину треба взяти. Ну, може, я тут просто фундамент буду робити, тому що тут все складно робиться. Бачите, тут склон. А я його зношу.
Так, зносимо склон. Тут бачимо чертан 2 і чертан 1. Тут ще селяни десь бігають. Ну, вони будуть бігати тут. І можна виходити. Так, зносимо ось так. Робимо ось так. Так. Все, фундамент вирив, треба тепер вирив, тепер треба його закопати ось так і почати робити стіни, вікна і все, що робиться на будівництві. Так, будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. О, на мене собака дивиться, яку я приручив, бачите? Вона дивиться на мене. Ну, я її коли ще будував заброшку, я її приручив, так що ось так. Так, фундамент вирив закоз. Я закопав фундамент вже закопав. І буду робити так, драбина. Я вспію зробити перший поверх. Мабуть, так. Так, беремо ось тут драбину. Тут місце для бомжів є. Ну, я думаю, ви знаєте, тому що ви повинні подивитися були, як я будував всі ці частини. Якщо не бачили, подивіться. Добре, добре. Так, робимо ось так, робимо ось так. Ось так бачиться будинок, будинок, будинок. Так. Треба ще ось так зробити. І тут вікно зробити можна. Хоча, знаєте, що я можу зробити? Кімнати, так, не так багато. Не так багато і ось так. О, це те, що треба. Так, тут ще одне вікно і тут ще одне вікно. Ось такий план будинку буде у мене. Якщо щось зробити не те, то не вийде будинок. У мене ось такий план буде. Так, три. Так, тут де вхід теж вікно робимо. Ось так.
Так, тут теж вікно буде. І тут вікно буде. Так, все. Це робимо. Стіни робимо вище. Тому що він буде теж на 5 поверхів, як ці два будинки. Теж. Так, будуємо. Ось так, так. Вікно відкрий. Ще низько дуже для вікна. Ну тут все ось так робиш і все легко. Так, ось так, ось так. Це у мене буде дахін 3. А потім треба буде ось тут робити будинки. Чи де їх робити? Ну вони ще будуть вище вони будуть вище становитися, тому що як будь я level прокачую свій. Хоча можна таку таблицю і зробити. В Майнкрафті такого немає. Но я буду вважати, що у мене не вистачає цього, як там, опита. А ну-ка, побачимо, який в мене рівень виживання. В мене він ніякий. Так що треба вбивати мобів, щось робити, щоб він повишався. А якщо в мене буде 10 рівень, то я зможу зробити 10 поверхову. Де? Зможу зробити 10 поверхових будинків. Ну, може, 10 поверхових будинків. Ну, на 10 цих. На 10, як там? На 10 поверхів. Добре, ось так робимо. Ось так. Так, ось так. Ось так робимо. І робимо ось так. Ну, я ж говорив, що можу зробити перший поверх. Ну, це правда. Ну, це правда, тому що вже почти, почти його зробив. Так. Ось так. Ось так. І ось так. Ну все, можна драбину ставити. Так, де її починати робити? Де її починати робити? Ну, ось тут почну робити. Зробив, тут робимо ось так.
Це щоб я не забув форму поверху. І ось так. На другому поверсі тільки тут склон бачимо. Якось негарно. Так. Будуємо ось так. Будуємо будинок. Перша частина. Так, селян на вулиці Дахін 1. Так, а чому ти сюди перейшов? Я не знаю. Ти ж не будеш сюди заходити? Мабуть, ні. Ну, мабуть, ні, мабуть, ні. Так, робимо ось так. Я думаю, це селян збіжав з тюрми моєї. Ну чому він буде збігати? Йому що? Нічим зайнятися? Мабуть, так, якщо він збіжав. Ну, це селян на вулиці Дахін 1. Так треба, щоб вони виходили. Так. Ось так будуємо. Ось так. І ось так. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Будуємо будинок. Перша частина. Ну, я ось так роблю. І треба закінчувати відео. І всім до побачення, друзі! З вами я був Play Andriy. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І я хочу, щоб переглядів було як на відео "Війна з мемом". Всім до побачення.